Other, another, the other, others, the others. Дуже багато подібних слів, і навіть студенти на високих рівнях часто їх плутають. Сьогодні ми з вами все по поличках розкладемо, і ви зможете нарешті використовувати ці слова правильно. І так, існує всього декілька критеріїв, які нам потрібно врахувати для того, щоб правильно підібрати слово. Перший критерій – у вас однина чи множина. Інший, інша, інше, однина чи множина, інші. Другий критерій, який нам потрібно врахувати, це конкретний чи неконкретний. Що я маю на увазі? Наприклад, в мене є 4 ручки. Одна червона, а інші чорні. У мене по першому критерію інші – це множина, а по другому критерію це конкретні інші, тому що ви їх бачите, ось вони перед вами. Якщо ж я кажу, мені подобається ця ручка, інші мені не подобаються. В загальному інші, не конкретні, будь-які інші ручки мені не подобаються. В такому випадку знову по першому критерію в нас множина, інші, по другому критерію у нас неконкретні інші. А тепер все по поличках. Якщо по першому критерію у нас однина, не конкретна по другому критерію, то ми використовуємо слово another. Наприклад, I don't like this pen, give me another one. Мені не подобається ця ручка, дайте мені іншу. Не конкретно іншу, байдуже яку іншу. Якщо ж я говорю про дві ручки, я точно знаю, яку я маю на увазі. І це вже буде конкретна інша, я використовую слово the other. I don't like this pen, give me the other one. Дайте мені цю іншу, конкретну іншу. І є ще один нюанс, який стосується uncountable nouns. Якщо ви не знаєте, що це таке, переходьте в мій Telegram-канал, там дуже детально є розписано про всі особливості незлічуваних іменників. Щодо нашої теми, з uncountable nouns ми ніколи не використовуємо слово another, тому що чисто технічно незлічувані іменники з артиклем a, an ніколи не використовуються. Тому замість another з uncountable nouns ми використовуємо слово other. Наприклад, мені не подобається реп, я слухаю іншу музику. Інша у нас начебто однина і не конкретна. По логіці потрібно би було підставити another, але оскільки наш іменник music є незлічуваним, то ми використовуємо замість another слово other. І виходить I don't like rap, I listen to other music.
Третій критерій стає важливим тільки тоді, коли перший критерій – це множина. Після вашого слова «інший» далі йде іменник чи ні? І тут давайте розбиратися. Якщо у вас множина інші, не конкретна, тобто будь-які інші, то ми використовуємо слово other або others, в залежності від того, чи йде далі іменник, чи ні. Якщо іменника далі немає, ми ставимо есочку до other. Others, тобто ця есочка заміняє подальший іменник. Вона не свідчить про множину як таку, тому що other – це також множина. Other плюс іменник, others – іменника далі немає. Наприклад, мені не подобаються ці джинси, про множину говоримо, принеси мені, дай мені інші, якісь інші, будь-які інші. I don't like these jeans, give me other jeans, other ones. Але після other, після нашої неконкретної множини, має бути якийсь іменничок. Якщо ж ми іменничка ставити не хочемо, ми ставимо слово others. І оця еска в кінці наче все каже, далі іменника не повинно бути. Наприклад, I don't like these jeans, give me others. Неправильно буде сказати I don't like these jeans, give me other і зупинитися, тому що після other має йти іменник. Якщо ж ви прийшли в магазин, відібрали собі дві пари джинсів, зайшли, поміряли одну пару і кажете: ні, ці мені не подобаються, дай мені інші, конкретні інші, оту другу пару, яку ви собі принесли. В такому випадку ми дивимося, що це множина, тому що джинси. Ми дивимося, що у нас конкретна множина, тому що ми собі принесли другу пару, вже підготували, просто подай нам, дай нам ці другі джинси. І далі нам потрібно по третьому критерію просто визначити, чи ви будете проговорювати слово jeans чи слово ones, чи ви його проговорювати не будете. Якщо ви будете його проговорювати і будете казати «дай мені інші джинси», то ми скажемо I don't like these jeans, give me the other ones або the other jeans. Після the other йде іменник. Чому the other? Тому що конкретні, все логічно.
The other ones, the other jeans. Далі йде іменник. Якщо ви цього іменника не хочете ставити і просто кажете «дай мені інші», крапка, без іменника далі, в такому випадку ми використовуємо the others. I don't like these jeans, give me the others. Ця есочка в кінці, знову ж таки, не позначає множину, вона позначає те, що далі іменника ставити не потрібно. І так, це були всі правила використання слова other та його похідних на сьогодні. Тема дійсно не сама проста, але якщо ви збережете собі цей пост, переглянете урок декілька разів, випишете собі ці таблички і будете часто практикуватися, у вас все з легкістю доведеться до автоматизму. Я, як завжди, чекаю на ваші приклади з цими словами в коментарях, щоб перевірити, чи ви засвоїли дійсно цю тему.